Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Хочу з вами поділитися своєю покупочкою. Це не відео хизування, просто якось неочікувано для себе я вирішила зняти таке відео, щоб ви хоча б трошечки, не знаю, зрівнили ціни, <laughs> плюс-мінус. Загалом, зробила я покупку на сайті kasta.ua. Купила я ось таку сумку з натуральної шкіри, дівчата, розміри її 29 на 20. Щоб ви розуміли, розміри ремінця я вам не скажу. Ремінець регулюється. Ось так. Сумочка без карабіну. Просто ось так регулюється ремінець. Сумка із натуральної шкіри. На сайті Каста знайшла я магазин українського бренду, який шиє дуже гарної якості з натуральної шкіри сумки. І вирішила я купити ось таку сумку. Дівчата, була гарна ціна. Не знаю, скільки вона коштує зараз, тому що на Каста постійно міняються ціни кожного дня. Ця сумка коштувала на той момент, коли я її придбала, це декілька днів тому, 99 гривень. Фурнітурка ось така. 999 гривень, так, майже 1000. Ось така фурнітурка. Дуже-дуже гарно і охайно вона пошита. А мала вона бірочку я вже зняла, так як я сьогодні вже ходила з цією сумочкою за покупками. Ось таку на бірочці, ось такий зразок, що це дійсно шкіра. Пахне ця сумка шкірою. Ось. Просто, щоб ви зрозуміли, така сумка із шкіряного замінника, коли я гортаю каталог Avon, пробачте, дівчата, хто займається Avon, але така сумка коштує таких розмірів із шкіряного замінника 1,5 до 2000. Ну, тобто ціна стартує від 1,5. Я взяла собі шкіряну сумку за 1000 гривень. Це просто, дівчата, шара. Прийшла вона мені ось в такій коробочці, ось в такій упаковочці.
Зроблено з любов'ю в Україні. Ось, тобто це український бренд. Не буду вам називати назву магазину, мені за це ніхто не платив, але просто хочу з вами поділитися відгуками. Читала відгуки на цю сумочку, дуже гарні, 80% гарні, деякі казали, що дуже швидко зношується шкіра і дуже сильно злазить швидко, але, дівчата, я вам хочу сказати, що це все залежить від людини, яка носить річ. Тобто хтось може носити більш охайно, хтось носить так, що вона дуже швидко злазить шкіра. Ось така сумка. Тут є застібка, давайте подивимось більш детально. Позаду є застібка. Ось так вона виглядає ззаду. Тут ось такий гаманець. Ось. І зараз секунду я розкрию її знутрі, щоб ми подивилися. Все, дівчата, я її розкрила. Ось такий тут гаманець, тут гаманець і гаманець косметичка. О, помада. Помада Avon у мене вже тут лежить. Фурнітурка вся упакована, ще навіть не зняла. Ось підклада внутрі. Дівчат, супер. Ну, чесно, я задоволена. За 999 гривень ось така сумочка шкіряна. Це дуже-дуже-дуже, я вважаю, на наш час це класно. Тому, хто хоче, дівчата, дивіться, заходьте на Каста, шукайте шкіряні сумки. Я вже там у цього бренду надивилась декілька сумок, які я хочу. Одна сумочка є, яка коштує 1600, а інколи вона буває і дешевше, 1400, 1200, але вона вже більш таких більших розмірів. Ось, тому, дівчата, ну, це просто-просто супер. Щоб ви розуміли, ось гаманець шкіряного замінника. Я сьогодні дивилась шкіряний гаманець в наших місцевих магазинах, який ось таких розмірів, він коштує 900 гривень на хвилинку. А я за 999 гривень взяла цілу сумку. Сюди влазить ось такий гаманець, серветки, ключі, якась там мінімальна косметика. В принципі, для прогулянки або для походу кудись цієї сумки більш-менш, я думаю, вистачить, щоб взяти якісь базові речі для себе. Тому, дівчат, супер! Заходьте на Каста. Каста мені також не платили за рекламу, це чисто мій людський відгук.
От хто хоче, той завжди знайде. За 999 гривень, я повторюю знову, я вважаю, це дуже гарна сумка з гарною ціною. Я не знаю, як вона буде у мене носитись в побуті, але потім я якось, можливо, вам залишу відгук, скільки я з нею проходила, якщо комусь цікаво, і як вона носиться, як вона зношується. Але на даний момент я взагалі, в принципі, дуже-дуже задоволена. Дівчат, заходьте, дивіться, шукайте, за гарні ціни можна взяти гарні сумочки. Якщо я буду робити замовлення ще на сайті каста.ua шкіряних якихось сумочок, я вам обов'язково залишу свій відгук. Все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.